Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Встановити нові тераси, замінити каналізацію та закривати ворота кладовища на ключ. Нові рішення Ужгородського міськвиконкому.
Літо – час гіпертонічних кризів. Виміряй тиск, вбережи своє здоров'я.
Спільно з громадськістю в Ужгороді обговорили зміни до Конституції України у сфері прав людини.
Волинь стала ближчою до Закарпаття. В Ужгороді відкрили виставку вишитих рушників волинських майстринь. Спільно з громадськістю зміни до Конституції України у сфері прав людини обговорили в Ужгороді разом з громадськими активістами. Обласний центр Закарпаття став третім містом, де зібрали громадських діячів, професорів та суддів для обговорення реальних змін, які стосуються прав людини. Ініціатори зазначають, дискусії повинні бути відкритими і узгодженими саме з громадою, адже вона так само користується основним законом держави. Зараз робоча група працює над розділом соціального права.
Суспільство стало активніше, переконаний громадський активіст Павло Величко. Каже, прислухатись до думки громади почали після Революції Гідності.
Подальші зміни, які будуть внесені до основного закону України, будуть впливати на наше майбутнє життя. Тому ми повинні долучатися до таких обговорень, вносити свої пропозиції, що ми хочемо бачити від влади, що ми хочемо бачити у нових змінах до Конституції, чому ми намагаємося впливати на те, аби Конституція діяла, аби вона впроваджувала свої положення у реальність.
Ужгород – третє місто, де відбулося обговорення внесення змін до Конституції України. Робоча група вже побувала в Рівному та Івано-Франківську. Закарпатські судді зазначають, подібні обговорення та долучення громади для нашого краю необхідні.
Конституційна комісія, яка сьогодні створена і працює, вона працює по кільком напрямкам. Ми знаємо, що той розділ, який є в Конституції, який присвячено правам та свободам громадян, насправді дуже гарно виписаний. Однак багато громадян кажуть про те, що не все працює. І в цьому є основна проблема.
У Конституційній комісії зареєстровані кілька народних депутатів, проте активну участь в обговореннях бере лише один, зазначили учасники круглого столу. Юрій Чижмар переконаний, у новий час необхідні нововведення до Конституції, зокрема такі, що стосуються прав людини.
Коаліція політичних партій, які зробили більшість в парламенті, вони прийняли рішення, що в Конституцію України повинні бути внесені зміни у відповідності до тих нових реалій в суспільстві, які є. Це і децентралізація, і перегляд основних цінностей щодо свобод і прав людини, щодо судоустрою, правоохоронної системи. І таким чином ми би хотіли проговорити ті основні напрацювання і почути в юридичної еліти, Судової, е, працівників судової системи, правоохоронної системи, громадськості, правозахисників щодо тих позицій, які ми вкладаємо, щодо тих нових якихось позицій, які би треба було закласти, тому що ну, суспільство динамічне і воно не може жити по старим законам.
Робоча група працює відкрито. Члени Конституційної комісії прагнуть розробити такі зміни, щоб зберегти кращі напрацювання Конституції, а ще акцентувати увагу на тому, за що відповідає держава, а за що народ. Далі Конституційна комісія попрямує до Східної та Південної країни.
Встановити нові тераси, замінити каналізацію та закривати ворота кладовища на ключ. Такі рішення прийняли на черговому засіданні Ужгородського міськвиконкому. Члени виконавчого комітету знову погодили встановлення літніх терас в усьому місті. Такі рішення вже стали нормою для кожного засідання міськвиконкому. Два тижні тому міська влада погодила встановлення тридцяти літніх майданчиків, зараз ще п'яти. Крім того, у мікрорайоні Червениця планують збудувати нову насосну станцію та замінити півтора кілометра каналізації. На це у міському бюджеті передбачені кошти. Проте половину робіт профінансують самі мешканці мікрорайону. Також члени міськвиконкому дозволили на ніч закривати старі ворота кладовища на вулиці Капушанській.
Ми два чи три роки назад дозволили відновити церкву, там був фундамент церкви греко-католицької єпархії на куті кладовища. Вони разом з активістами привели в порядок саме кладовище, позбирали сміття, повирізали кущі і так далі. Ну, все, що благоустроїли це кладовище, поставили забор. Сьогодні вони просять, щоб вночі там не збиралися, не бешкетували ніхто, що їхній сторож буде закривати кладовище саме в такі часи, як було визначено. Відкривати буде в сім годин ранку, ну і закривати в дев'ять вечора.
Черговий загін закарпатських міліціонерів вирушив у зону АТО на Донеччину, аби замінити на бойовому посту своїх товаришів. Проводжали бійців керівництво області й У М В С, друзі, колеги по службі, рідні та близькі. З напутнім словом до правоохоронців звернулись голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко та начальник У М В С України в Закарпатській області полковник Сергій Шаранич. Благословив загін правоохоронців отець Іван, який і сам неодноразово служив у зоні АТО як військовий капелан.
Їдемо в зону повишеної небезпеки. Ну, всі свідомо знають, на що і куди йдуть, йдуть виконувати свій обов'язок, свою присягу.
Сьогодні здійснюємо чергову ротацію в зоні антитерористичних операцій для того, щоб боронити рубежі нашої країни. І я впевнений, що наша Україна переможе, буде незалежною вільною державою. Закарпатська міліція все для того робить, що від неї все можливо.
Кого звільнили від кримінальної відповідальності за економічний злочин і скільки таких фактів на Закарпатті, розповіли на прес-конференції у фіскальній службі. Податківці відзвітували про зроблене з початку року і окреслили особливості роботи прикордонної області. Про це та інше детальніше в наступному сюжеті.
Цьогоріч у слідчому управлінні перебувало сімдесят одне кримінальне провадження. У тридцяти шести випадках розпочато досудове слідство. Решта – залишки минулого року. Половина усіх проваджень – тяжкі злочини.
Було два провадження за статтею двісті дванадцять.
Що стосується справ, досудове розслідування яких уже закінчилося, варто наголосити, головна мета – направити до суду і відшкодувати матеріальні збитки, завдані державі.
Можна сьогодні сказати на даний момент відшкодовані.
Нині до суду скеровано двадцять вісім кримінальних проваджень.
Так.
Чотири із них із клопотанням про звільнення осіб від кримінальної відповідальності, вісім із обвинувальними актами, а шістнадцять справ закрито.
Підставами закриття могли бути різні причини. Це, зокрема, встановлення в ході досудового розслідування відсутності складу кримінального правопорушення, або у цьому році, я думаю, що ви всі чули про застосування і можливість використання податкового компромісу суб'єктами господарювання. Таким чином, чотири провадження у нас закрито в зв'язку з досягненням податкового компромісу.
Унаслідок закриття проваджень бюджет поповнився майже на три мільйони гривень. Усього ж, кажуть податківці, із загальної суми збитків понад три мільйони відшкодовано сімдесят п'ять відсотків.
Загрозу це можливо лише сказати чітка експертиза. На сьогоднішній день
Найбільше пишаються тими провадженнями, унаслідок розслідування яких відшкодовано сто відсотків завданих збитків. Наразі таких фактів два. Інші не менш резонансні справи – незаконне перевезення і підробка підакцизних товарів. Оперативники відслідкували кілька автомобілів, які задокументували перевезення одних товарів, а натомість податківці виявили десятки тисяч літрів спирту.
ми оглянули, в результаті чого виявили двадцять з половиною тисяч літрів спирту. Інший такий приклад, ми буквально на минулому тижні мали можливість затримати транспортний засіб. В слідчу оперативну групу теж за результатом відпрацювання кримінального провадження було проведено ряд негласних слідчо-розшукових дій. В результаті їх легалізації ми встановили, що з території Львівської області транспортуються алкогольні підроблені алкогольні акцизні продукції.
Попри чималі досягнення, через реорганізацію фіскальної служби податкова міліція втратила повноваження займатися оперативно-розшуковою діяльністю. Тому, кажуть, ефективність роботи дещо знизилася. У цілому, переконують, у фіскальній службі економіка області і суб'єкти підприємницької діяльності під пильним наглядом. Щодо фіктивних підприємств, то таких на Закарпатті виявили три. Вони перереєструвались із Донецької і Дніпропетровської областей.
Літо – час відпусток і гіпертонічних криз. Саме цей період найважчий для адаптації організму до високої температури повітря. Різке підвищення або пониження тиску становить серйозну загрозу здоров'ю людини. Як діяти, якщо ця проблема застала вас зненацька, дізнавалась Неля Янчук.
Пані Лізі за сімдесят. Спеку жінка переносить важко. Три роки страждає від гіпертонічного кризу. В аптеку жінка зайшла, аби виміряти артеріальний тиск. Зробити це самостійно вдома вона не в змозі.
Рано я встала, мене тошнило.
Я відчувала, що вже втону, але сто двадцять вісім, то тут зовсім для мене малий.
На початку ця послуга дуже обережно сприймалася нашим, нашими відвідувачами, але коли дізнавалися, що нічого не потрібно, і дуже зручно, і дуже просто, ви самі в тому впевнилися, дуже просто це зробити, ця послуга зараз у нас користується попитом.
Влітку кількість відвідувачів, які користуються послугою вимірювання тиску, збільшується в рази, зазначають працівники аптеки. Все через різке підвищення температури повітря та збільшення ризику гіпертонічних кризів.
Саме літом якраз виникають оці всі проблеми із гіпертонічними кризами, серцевими захворюваннями. Тому е, нас якби побільшало пацієнтів, які би хотіли знати свій тиск і поміряти цей тиск.
Головний біль, запаморочення, потовиділення, нестача повітря, сухість в роті – це одні з небагатьох ознак гіпертонічного кризу. Якщо на вулиці під час спекотної погоди людині стало погано, спеціалісти радять обов'язково виміряти тиск та за потреби прийняти медикаменти. Крім того, радять приймати заспокійливі засоби та стимулюючі напої. Підійде для цього і зелений чай, який потрібно вживати протягом дня. Він допоможе тримати судини в тонусі. Загалом же медики радять пити багато води температурою від дев'ятнадцяти до двадцяти градусів.
Любий заспокійливий препарат, який впливає на нашу вегетативну нервову систему. Його треба приймати щодня. В ті моменти, коли вас чекають якісь перевантаження, коли чекають вас якісь ситуації такі різкі, різкого переходу з одного приміщення в інше приміщення, і ви маєте хвилювання, прийняти, відрегулюється вегетативна нервова система, не буде такої реакції на зовнішнє середовище.
Головна і водночас універсальна порада в спеку – психологічно налаштуватись на позитив літнього періоду. Саме це і буде першим кроком назустріч своєму здоров'ю.
На Закарпатті активізувалися змії та їх агресивність зросла. Щороку у краї фіксується від восьми до п'ятнадцяти випадків укусів отруйними плазунами. Серед небезпечних найбільш розповсюджена карпатська гадюка. І хоча її укус не смертельний для людини, однак може викликати низку ускладнень та алергічних проявів. В області є сироватка від укусів змій, запевняє директор Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги Томаш Білинець. Вона зберігається на базі відповідного центру. У разі потреби її оперативно доставляють у будь-який медичний заклад краю. Сироватка вводиться протягом шести годин з моменту укусу.
Волинь стала ближчою до Закарпаття. В Ужгороді відкрили виставку вишитих рушників волинських майстринь. На експозиції представлено п'ятдесят рушників, які вишили сестри Світлана та Галина Махунюк. Серед доробку майстринь вишивані серветки та доріжки. Роботи виконані у різних техніках. Це, зокрема, хрестик, занизування, виколювання, вирізування, точна гладь та мережки. Сестри захопились мистецтвом українського вишивання, яке стало для них справою життя, ще навчаючись у Бориславській спеціалізованій школі-інтернат. Усього на рахунку родинно-творчого тандему близько сорок персональних виставок та низка нагород і відзнак як місцевого, так і міжнародного рівнів. Ужгород став ще одним містом, де також можна побачити роботи знаних вишивальниць з Волині.
Видно, що це все-таки не Закарпаття, вишивка не закарпатського майстра, але дуже зачаровує. Захоплюються цими жінками, тому що е, так як є в них певні вади здоров'я, вони знайшли в себе сили, му, сили і мужності, щоб все-таки знайшли себе, знайшли своє покликання в цьому житті.
Для мене і несподівано така багата палітра різних технік вишивання, те, що вишито білим по білому. І я довідалася, що це саме техніка, вона характерна для Володимир-Волинської місцевості. Тому я би хотіла, якщо це буде дивитися майстриня, низько поклонитися їй від Союзу, Союзу, Союзу українок Закарпаття, побажати їй міцного здоров'я, побажати їй високого злету того українського духу.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Їздити на велосипеді безпечно. В Ужгороді обговорюють розвиток велоінфраструктури міста. Краплі спасіння. Ужгородці долучаються до донорства крові. На цьому я з вами прощаюся. Далі до вашої уваги проект Суспільного телебачення Донбасу у п'ятихвилинних щоденних новинах. Погляд із середини, з епіцентру подій на сході України очима місцевих журналістів. Отже, про те, чим живе Донецька область, уже за мить.